Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, з вами Яна. Хочу подивитися загальний розклад «Моє особисте життя». Просто моє особисте життя. Обирайте собі варіант. Три варіанти всього буде. І подивимося, що впливає на ваше особисте життя. Можливо, ви не можете знайти партнера, і ми зараз зможемо діагностувати якусь проблему. Можливо, ви щось підозрюєте. Можливо, ви знаєте, про що йде мова. І просто чекаєте підтвердження на свої домисли, на свої думки. Так, дивимося, дивимося, що з особистим життям. Три варіанти. Розклад загальний, звісно, може не для всіх програтися, це нормально. Чекаю ваш фідбек, чекаю ваші думки з цього приводу, і тайм-коди будуть в описі під відео. Так, обирайте будь-який варіант і давайте до читання. Так, що з особистим життям? Ну, знаєте, у вас є навіть хтось, є залицяльник, і це може бути доросліша людина. Це якщо ви жінка, якщо ви чоловік, то ви залицяльник, якось так. Ну, давайте я буду про дівчат говорити, а чоловіки будуть собі на себе просто переводити, якщо дивляться такий контент. Отже, якщо ви дівчина і у вас є залицяльник, то тут ви просто не хочете його. Тут просто він вам не дуже до вподоби, тому що Верховна Жриця говорить про контакт з підсвідомим, да, контакт зі своїм внутрішнім я, зі своєю жіночністю. Але ця дівчина, вона, ну, цнотлива, і вона не говорить про зв'язок, про секс і взагалі ні про що. Тобто вона не зацікавлена в цьому чоловікові, ні як в партнері, ні як в сексуальному партнерові, чисто, да, на одну ніч. Хоча він може запропонувати не тільки одноразовий зв'язок, він може запропонувати певну стабільність, він може запропонувати навіть якісь довготривалі стосунки. Це людина, яка готова вкладатися в стосунки матеріально. Це, ну, по суті, це батько сімейства, який також готовий брати на себе відповідальність, готовий брати життя в свої руки і бути, ну, відповідальним за свою родину. Ну, а жінка просто не хоче. Ви не хочете, не будете, не бачите перспективи. Можливо, ви ще навіть не дозріли до цього. Ну, ось так от. І якщо ви чоловік і слухаєте цей розклад, то ви цей чоловік, який готовий бути батьком сімейства і готовий бути господарем свого життя. Ну, а жінка просто не хоче. Можливо, якщо ви чоловік, вам варто пошукати іншу кандидатку на створення родини, тому що ця пані з вами нічого не буде робити. Ось так. Це такий перший варіант. Варіант другий. Що в особистому житті? Так, в особистому житті королева мечів і юстиція. Ой, ну королева мечів – це також жінка або розлучена, або вдовиця. Це у нас такі, знаєте, найпоширеніші варіанти, які нам пропонують Уейт і трактування. Також це може бути жінка, яка не зацікавлена в стосунках, це може бути кар'єристка, це може бути, причому в зв'язці з юстицією, це може бути юристка, адвокатка, жінка-суддя, жінка військова, жінка, яка в силових структурах, тобто це все, що прокурори, жінки, там, поліцейські, що там ще, ЗСУшниці, тобто це все, що стосується цього. І юстиція, це у нас карта справедливості. Ця жінка, якщо ви чоловік і дивитесь, то це про вашу візаві. І також вона не буде дуже намагатися знайти стосунки. Вона не шукає собі стосунків, вона шукає собі партнера. Вона шукає собі рівного, вона шукає собі рівного по життю, рівного по доходам. Тобто вона собі шукає не просто там папіка, вона шукає собі не бути содержанкою, не бути утриманицею. Вона собі не шукає, ну, вона не ескорт, вона жінка самодостатня, вона готова вкладатися в стосунки, але готова і брати відповідно стільки ж. Тобто це буде партнерство, це буде прям рівнозначне, рівноцінне партнерство. І це жінка, яка не буде розмінюватися на оці, типу, давай поживемо, притремося. Ні, вона або одразу пан, або пропав. Тобто, або ми зустрічаємося, бачимо, що ми підходимо один одному і одружуємося, і там уже починаємо розбиратися з різноманітними проблемами, які виникають, або вона взагалі не влазить в цю історію. Тобто ось це отаке от особисте життя. Тобто ви, якщо ви жінка, то ви набуваєте цих характеристик, а якщо ви чоловік, то ви маєте таку знайому на горизонті, і ви повинні зважувати, що чи готові ви йти на таке, що вона вимагає і потребує. Ось так. І далі в нас третій варіант. Так, третій варіант. Тут десятка жезлів і імператриця. Так, імператриця – це в нас чудова карта, в якої безліч значень. Ну, зараз окреслю лише декілька з них. Імператриця – це богиня Афродита, богиня Венера. Це жінка, яка любить кохання, яка любить бути коханою, і вона може бути коханою для багатьох. Це жінка, яка любить комфорт, яка любить гарне життя. Вона любить дуже хороші речі, вона дуже любить хороший рівень життя. Вона не буде розмінюватися також на якісь дрібниці. Вона хоче, щоб в неї вкладали кошти, вона хоче, щоб нею восхищалась, щоб вона була на п'єдесталі, щоб вона була для чоловіка центром всесвіту. Вона хоче бути найкращою для нього. Так, вона буде чудовою матір'ю, вона буде чудовою дружиною, вона буде вірною. Вона, ну, може, ні, але в цілому цей архетип говорить про те, що вона буде вірною. Вона буде народжувати дітей, вона буде все робити для сім'ї. Але вона не буде працювати, вона буде жити на утриманні. Вона буде вкладати всю свою енергію в свого чоловіка, в свій дім, в своїх дітей. І якщо ви жінка, то вам важко, десятка жезлів говорить, що вам важко <laughs> вивести такий груз відповідальності. Тобто ви готові дати все, але ви не можете знайти людину, яка готова все це винести, яка готова вам дати ці всі умови, які ви вимагаєте. Якщо ви чоловік, так, ви маєте таку знайому, маєте таку жінку, ви також розумієте, що для вас буде дуже тяжко її утримувати, дуже буде важко її морально вивозити, тому що вона буде вимагати, вона буде дуже вимогливою, вона буде вимагати певного рівня життя для себе і своїх дітей. Тобто це найкращі школи, найкращі продукти, найкраще житло, найкращі поїздки, найкращі там умови, да, будь-що, все. І ви маєте розуміти, що якщо ви хочете і здатні, і розумієте, що ви можете цю жінку утримати, або утримати біля себе навіть, не те, щоб матеріально, але заохотити її, да, якимись такими обіцянками, то вам потрібно дуже знайти не те, щоб баланс, а знайти ту точку, в якій ви зможете взяти оцю всю охапку дрів і нести її в свій дім. Тобто вам потрібно буде важко і наполегливо працювати і розуміти, як витримати баланс для того, щоб і нагороди, ну, жінці дати те, що вона хоче в матеріальному плані, да, і щоб ментально кукухою не поїхати. Тому зважуйте свої сили, і я, якщо щось із цього потока свідомості мого вам відгукнулося, пишіть, буду дуже вдячна за фідбек, за коменти. Я бажаю всім гарного дня, па-па!